Всім привіт! Ми зараз їдемо на новорічний потяг. Е, сьогодні друге грудня, і у Вінніпег приїжджає новорічний потяг, який їде через Канаду та США, отак поперек, через весь материк. І він має бути весь там в гірляндах, в якихось ліхтарях. І ми от їдемо дивитися на нього, він буде стояти тільки півгодини у Вінніпезі. Е, і приїдемо і надіємось, я знімлю цей момент, коли він тільки доїде, буде приїжджати, а не буде вже стояти, готовий і чекати на нас. Надіюсь, ми встигнемо, так що ми погнали. Дивіться, це от стільки людей, бачите, от просто паркуються на окраїні дороги, отак от. Хоча нам їхати ще п'ятсот метрів до точки, там, де має бути прямо, ну, вже супер-супер-пупер. Але всі стають вже тут, тому що далі не буде як стати, я так розумію. І я не знаю, але ми всі з маленькими дітьми, нам по рочку, так що не знаю, не знаю, чи йти нам далі пішки, щоб точно, чи просто ставати вже де є. Як взагалі, що нам робити? Ми перший раз тут. О, може зараз десь знайдемо місце. Коротше, друзі, дуже багато ось так просто заїжджають куди-небудь, аби влізти. І, і ми ось так запаркувались, просто заїхали на траву. Як і всі, попри дорогу, стають, ну, просто аби стати. Так що дуже багато, дуже багато людей в цьому році. Саме через те, що зараз два градуси на вулиці тепла, а рік назад тут було мінус тридцять. Тому отакий ажіотаж. Божечки, ми не встигли перебігти дорогу поближче, але здалеку його дуже класно видно. Капець! Ух ти ж, він класний, ну вам, напевно, не так видно. Ну що ж, друзі, тут дуже багато людей. Дуже багато. Перекрита дорога, всі поставали отак просто, позаїжджали на острівці. Я не знаю, скільки тут людей, але величезна. Величезна кількість. І все, він зупинився. Ну ми не встигли, ми бігли до нього, щоб його зустріти тут. І ми не встигли буквально на чотири-п'ять хвилин. І так, толпа просто капець. Тут є пасажирські вагони. І квитки на цих вагонах коштують нормальних коштів. Не знаю скільки, але дорого, дивіться.
Ось це було саме пасажирське, а ось там ті, які світяться. Ну нам туди йти дуже далеко через величезну толпу. Не знаю, чи є сенс туди йти. Так, почався якийсь двіж, включили музику. Здається, тільки що сказали посеред музики, що де одна хвилина. О, все, він відправляється. Чи що це? А, сцена відкривається.
Three, four, three, and a punch in the clock. Meet me at the fire at the end of the block. They screamed so loud they blew us back into the train. So can we do this again? Do you mind? One, two, three. Surrounded. That, that the big reindeer's name is. But the nose, the red nose.
Кричи.
Give you one more chance. You're gonna say it on three. All the kids together. Here we go. One, two, three. All right, too loud. It's just Rudolph.
Merry Christmas, happy holidays. Have a safe and wonderful time of year. So thanks everybody for coming out, and Merry Christmas, happy holidays to everyone.
How much noise can we make on the north side of the train?
Ну все, вже всі розходяться потрішки. Люди йдуть. І закривається, зараз буде закриватись. Вони там все прибирають ту сцену. Все закінчилось.
Гарно, як він буде уїжджати.
Їдемо додому.
Знімай нас! У!
Евеліна, кричи. <laughs> Ладно.
От, закривається, давай.
Закривається.
Bye-bye!
Все, вони поки всядяться в ті вагони, поки поїдуть, це буде довго, так що ми вже будемо змилюватись.
І так, друзі, не планував вставляти коментар в це маленьке відео, тому давайте так, ось є коментар до відео, яке є, до речі, рекордсменом на каналі. Майже вісімдесят тисяч переглядів, це зараз топ один відео. І сім місяців життя в Канаді, що можу сказати, плюси і мінуси. І ось мені людина пише: плюси слабенькі. Так от, Ольга, скажу так, плюси для кожного можуть бути свої. Для вас плюси будуть одні, для когось плюси буде більша заробітна плата на годину, для когось буде плюсом те, що тут легальний канабіс, для когось буде плюс те, що, не знаю, що тут можна пропрацювати шість місяців на роботодавця, і якщо вас звільняють, ви стаєте на біржу і отримуєте не всю ставку, але нормальну частину від ставки. Це також для когось буде великий плюс, тому що ви отримуєте їх десять місяців, тобто у вас є десять місяців, які вам будуть оплачувати від Канади, і ви шукаєте роботу. Для когось буде плюсом, що це знаходиться чорт зна де, далеко, звідси далеко, будь-куди звідси далеко. Звідси куди не полети, це все одно далеко. Тому для кожного плюси свої. Якщо комусь не подобаються плюси, які називаю я, ну, не знаю, можливо, для вас знайдуться інші плюси. Подивіться на Канаду з якоїсь іншої сторони. Коротше кажучи, ми не встигли зняти той потяг нормально, а отак на бігу. І в мене є відео, яке нам надіслали наші знайомі. Вони стояли там біля колій самих і зняли потяг, який він там є весь, от тільки-тільки приїжджає. Так що, дякуючи цим добрим людям, в мене є відео, я надіюсь, воно <laughs> все окей, і воно в мене відкриється. Я зможу його надіслати своєму монтажеру Олександру. Так що покажу вам повністю ще потяг. І е, також, здається, я зняв декілька будиночків, які гарненько прикрасили перед Новим роком. Є набагато кращі. Можливо, я з'їжджу в один такий район тут є, е, як і на Хеллоуін. Там ціла вулиця, кожний будинок дуже сильно прикрашений. І на Новий рік вони також дуже сильно прикрашають. Можливо, я попаду на цю вулицю і вам відзнімлю ті будиночки. Думаю, має бути дуже гарно і прикольно. Що ж, друзяки, ми відбули там майже годину. Дуже сильно змерзли. Подивились концерту, трошки там покричали. Одна сторона кричить, потім інша сторона. І типу, це як сцена була двохстороння, яка сторона голосніше кричить там. Ну таке прикольно, щось таке новеньке, розвіятись від сірих будних, буднів однакових піде. Так що ось так. От таке вам буде міні-коротке відео. Супер, напевно, коротке. Так що дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись. Па-па.